Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі прикраси. Ці кільця – витончене поєднання сили, містики та стилю. Виготовлене з високоякісної нержавіючої сталі та прикрашене кельтським вузлом, символом вічності, єдності та духовного зв'язку. Дизайн у стилі вікінгів додає прикрасі глибини та характеру, роблячи її ідеальним вибором для чоловіків. Міцний матеріал гарантує довговічність, стійкість до подряпин та збереження блиску навіть при щоденному носінні. Пропонуємо до вашої уваги кільце-печатка. Це масивна чоловіча каблучка в стилі готики та панку, створена для справжніх поціновувачів альтернативної моди. Доступна з круглим або квадратним верхом та має вигляд печатки. Виготовлена з міцної нержавіючої сталі, прикраса стійка до зношування та зберігає свій вигляд навіть при активному носінні. Її текстурована поверхня та брутальний стиль роблять її ідеальним вибором для рокерів, байкерів та всіх, хто прагне підкреслити індивідуальність. Вона може стати ідеальним подарунком або як частина вашого особистого стилю. Сьогодні в нас воблер жаба. Це ефективна силіконова приманка для риболовлі на хижу рибу, таку як бас або сом. Виготовлена з м'якого, але міцного матеріалу, який імітує природні рухи жаби на поверхні води. Вага тринадцять або шістнадцять грам дозволяє точно закидати приманку на потрібну відстань. Ідеально підходить для топ-вотерловлі на ставках, озерах та річках. Приманка має реалістичне забарвлення та форму, що підвищує шанси на клювання. Пропонуємо до вашої уваги ехолот для риболовлі. Цей портативний бездротовий ехолот дозволяє точно визначати місце знаходження риби на глибині до сорока п'яти метрів. Оснащений високочутливим сенсором та сигналом тривоги при виявленні риби, прилад ідеально підходить для риболовлі в океані, річці чи озері. Завдяки бездротовій технології його легко використовувати з човна, берега або навіть підлідної риболовлі. Компактний дизайн та зрозумілий екран дозволять швидко отримувати дані про глибину води, рельєф дна та присутність риби. Ідеальний вибір для професійних рибалок та любителів активного відпочинку.
Пропонуємо до вашої уваги сітку з підгодовуванням. Це надійний інструмент для ефективного лову риби у морі, річці або озері. Виготовлена з міцної сітки з високою зносостійкістю та оснащена світловими намистинами, що приваблюють рибу у темряві або каламутній воді. Завдяки різним розмірам та формам осередків сітка підходить для лову як дрібної, так і середньої риби. Конструкція з мідними елементами забезпечує довговічність та стійкість до корозії. Ідеально підійде як для аматорського, так і для професійного рибальства. Легка у використанні, транспортуванні та зберіганні, дозволяє ловити більше риби із мінімальними зусиллями.